Українська прем'єр-ліга повертається, друзі, після матчу збірної України на Вемблі, де ми поступилися англійцям з рахунком два нуль. Виконувач обов'язків головного тренера збірної Руслан Ротань вже наступного дня з молодіжкою протистояв, але поступився молодіжній збірній Італії з рахунком три один. Я не знаю, але мені здається, це може бути світовим рекордом, коли один тренер за два дні з різними збірними програє, але ж у Ротаня є ще й третя команда Олександрія, з якою він буде змагатися вже в дев'ятнадцятому турі У П Л. В той же час телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд», який славиться певними конспірологічними теоріями, а також інсайдами, які іноді справджуються, написав, мовляв, Сергій Ребров не буде влітку очолювати збірну України. Мовляв, у Сергія Станіславовича в пріоритеті продовження роботи з Аляйном, пролонгація контракту, за яку він ще й отримає непогану суму наступного сезону. І для УАФ, де є багато проблем, пов'язаних з корупційним скандалом навколо Андрія Павелка, не так багато і грошей для Реброва, на що Сергій Ребров відповів, це повна маячня, тому що пріоритет в нього тільки збірна України. Ну, хто зна, подивимось, друзі. Хотілося б побачити саме Реброва на чолі збірної та будемо слідкувати за новинами. Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто, на вашу думку, і має очолити збірну, і може очолити, тому що той же інсайдерський канал написав, що, скоріше за все, це буде Ротань, і багато з вболівальників просто злякались. Тож, хто стане тренером, напишіть: Руслан Ротань, Сергій Ребров або ж хтось інший. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. В нас нова мета – дві тисячі підписників на каналі. Розпочнеться дев'ятнадцятий тур У П Л у суботу, першого квітня, тому матч Минай-Інгулець буде зіграно в Лондоні на стадіоні Крейвен Коттедж. Керівництво Фулхема настільки сподобалось, як гравці Миная начистили пики російським футболістам ярославського Шинника, що вони запропонували українцям провести свій поєдинок саме на лондонському стадіоні. Добре, добре, друзі, жартую. Звісно, всі матчі У П Л відбудуться в Україні і більше жодних першоквітневих жартів, тому що буде справжня футбольна боротьба, в тому числі в матчі Минай-Інгулець, який відбудеться о дванадцятій нуль нуль саме у Минаї на Закарпатті. О тринадцятій нуль нуль харківський «Металіст» поміряється силами з «Колосом» з Київщини. чотирнадцята нуль нуль Верес Рівне прийматиме Кривбас Кривий Ріг.
Ну і заключний поєдинок суботнього ігрового дня Олександрія Ворскла. Полтавчани проти команди з пригорода Кропивницького зіграють о п'ятнадцятій нуль нуль. Ну і для Руслана Ротаня і його команди це шанс нарешті здобути перемогу. Хоча заради справедливості відзначу, що Олександрія з Ротанем не програє. Вони розпочали з рахунку три три, далі був два два, один один, нуль нуль. Ну як то кажуть в коментарях, а що далі буде мінус один, мінус один.
Дніпро один. Все ж таки.
Dnipro minus one from Ukraine.
Ну тут і побачимо, як зіграє Олександрія проти Ворскли. А друга половина поєдинків дев'ятнадцятого туру У П Л вже чекаємо на неї другого квітня у неділю. У неділю справді буде гаряче, тому що на нас чекають матчі всіх лідерів, всіх наших грандів. Так, вже о тринадцятій нуль нуль Львів буде приймати київське Динамо. У Львові на стадіоні «Скіф» підопічні Мірчі Луческу проводять дуже неоднозначний, я б навіть сказав би, жахливий відрізок сезону. Після зимової перерви в них лише одна перемога над Дніпро один. Так, дуже важлива, але натомість примудрилися кияни поступитися Інгульцю, ну і в минулому турі Луганській Зорі. І дехто говорить, що після цього динамівці втрачають шанси не тільки на чемпіонство чи друге місце, яке дає змогу грати в Лізі чемпіонів, але й навіть бронзу. Третє місце буде динамівцям здобути дуже і дуже проблематично. О чотирнадцятій нуль нуль Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять буде приймати Дніпро один. Знаєте, колись дербі Металіст Дніпро це було ого-го, але це дві зовсім інших команди, та все одно протистояння Дніпра і Харкова завжди є дуже цікавим, особливо враховуючи все ще боротьбу підопічних Олександра Кучера за чемпіонство в українській прем'єр-лізі. Хоча головним претендентом на це саме чемпіонство є донецький Шахтар. Команда Ігоря Йовічевича відправляється в гості до одеського Чорноморця, з яким Шахтар зіграє о п'ятнадцятій нуль нуль. В цей же час, п'ятнадцята нуль нуль, на нас чекає дуже цікаве протистояння Зоря Луганськ, Рух Львів. Зоря після перемоги над Динамо вже окрилена, летить назустріч бронзі, але Рух теж команда непоступлива, яка все ще не захищена від вильоту у другий дивізіон, тому я впевнений, тут Рух обов'язково кине виклик більш мастеровитій, більш, звісно, зірковій луганській Зорі. Тому на нас чекає цікавий і насичений тур. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, який матч для вас в пріоритеті, яку гру найбільше чекаєте. Прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, підтримку і вашу активність. Бажаю, звісно, всього найкращого на Україні. Ми всі разом кажемо: перемагай!